Так, зараз має приїхати мій знайомий італієць. Здається, є один камперок на продаж Volkswagen Passat. Ну, Volkswagen, не знаю, яка марка. Отже, Volkswagen це не зовсім кампер, це Volkswagen перероблений в кампер. І зараз ми подивимося, що це за звірюга. Кому цікаво, пишіть, я всю необхідну інформацію дам. Так, не приїхав мій коріш, але Volkswagen це я знайшов, я вже здогадався, бо тільки він тут один стоїть. Ось цей він, цей Volkswagen, скільки він не хоче за нього, я не знаю. Зараз я вам так його знаружі покажу. Це звичайний Volkswagen, Тешка, якщо не помиляюся, хто там розбирається. Ось. Такі, бачите самі, що тут. Покажу всі його недоліки. Криша піднімається потім, робиться вищою, не знаю як. Ну, ви уявляєте, хто шарить в цьому ділі. Там є підйомник. І заходите ось так, двері ці відкриваються, і тут я покажу. Ось такий тут салончик. Бачите, він там перероблений, якась мілочовка, там посуду помити. Ну, як є, так і показую, хлопці. Це не то, що я продаю. Сказав, що є оця на продаж. І ось я вам його показую. Салончик ось такий собі. Тут, бачите, піднімається ця криша, робиться вищою. Ось так. Такий він собі простенький. Камперідзато. Volkswagen Camperizzato. Так ніби не гнилий. Тільки отам біля переднього скла. Ось. Такої гнилі позовні я не бачу. Ось тут щось. Не знаю, що це таке. Щось шліфували, ну ніби непогано. Ось тут ще є якісь трошки. Ну, це фігня. Ось я показав. Ну і тут це, бачите, такі штуки. Все інше ніби все добре. Ну, звичайно, треба дивитися до нього трохи. Загнати, подивитися. Але він ще живенький, як на мене.
Так, ось такий Volkswagen у нас на продажу. Скільки він хоче за нього, я ще не знаю. Я до нього позвоню і спитаюся. Лео, так його звати. Ну, він спеціалізується по кемпінгу. У нього все для кемпінгу. Запчастини, холодильники старі, ці всякі тумбочки, все, що треба. Хто там? Ось. Ну, ремонт рулотів. Але час від часу трапляються такі пропозиції, як я вам казав, я в нього знайшов от кампер свій. І час від часу йому попадається щось. То ось Тополіно теж продається, не знаю скільки. Хотів спочатку 5 тисяч, а зараз не знаю скільки. Зараз я пройдуся, покажу. Ось така в нього тут база, тут всі запчастини можна все знайти. Двері, вікна. Цей не продається, це поставили, не знаю, що він там буде з ним робити. Поставили на зберігання. Ну, ось тут так. Пройдемося, покажу, на тему все тут. Особливо нема що дивитися. Рулоти різні, та й все. Він їх ремонтує, там продає щось. Що, виживає як може. Ну, приємний хлопчина. Я з ним одразу спільну мову знайшов. Знімаю на телефон, тому що залишив камеру увімкнуту, і вона в мене розрядилася за ніч. Приїхав з GoPro включати, а вона не включається. То добре ж хоч телефон зарядив, тому картинка така собі теж непогана. Оцей мені подобається, більш-менш сучасний. Ну, бачите, що тут скільки роботи його доводити насамперед. Бачите, як воно так погано було зроблено. Замазали там якісь штуки. А так він в цілому досить такий живенький, непоганий камперочок. Я не знаю, це, напевно, який рік. Це з таких вже більш-менш сучасних. Як на мене, це так 2010-2011 рік. Challenger. Будемо бачити. Якщо вийде в продажу, я вам дам знати. Ось маленький рулотик з документами.
Ось такий об'єкт. <laughs> І це він його або ремонтує, продає. Ось такі корчі тут стоять. Що їх чекає, я не знаю, що він має з ними робити. А ось цей рулотик я хотів купити. Його ціна, мені здається, колись він хотів за нього 2000 євро. Зараз я спробую подивлюся, чи відкрити двері і спробуємо зайти, подивитися його всередину. Він мені дуже сподобався, оскільки там цікава мебель всередині і розташування її. Так він бідненький стоїть, чекає мене, колись я його заберу точно. Зараз ми заходимо, я покажу все зсередини. Зайдемо всередину. Ала, дивіться, як тут класно. Тут, в принципі, тут зараз ліжко. Так, ну тут можна зробити. Так. Зараз воно, це місце перероблене в ліжко, але тут цей столик з такими сидіннями гарними були. Мебелі. Дивіться, які ці підреставрувати трошки, полочки тут досить такі цікавенькі. Колір дерева. Ось. Дивіться, яка кухонька, плита. Тут все працює, шкафчик. Ну, а тут спальний куточок на два ліжка, як ми бачимо. Теж така мебель вгорі. Дивіться. Ну тут можна з цих двох зробити одне місце велике, типу двохспальне. Тут вся цей відсік закривається знаружі, можна бути закритися. Ну, зараз він в такому стані, що важко зрозуміти. Він довгий і він довгий великий. Такий, останній раз він за нього хотів, казав мені 2000 хотів. Що зараз хоче, я не знаю. Колись я тут жив півроку, зараз ми подивлюся. Це місце, де я проживав, покажу вам, як влаштована ця стоянка для камперів. Так, ну ця кампеджо розрахована на 12 місць. Таке собі тісненьке, але може бути.
Я ось тут проживав, оце було моє містечко. Тут стояв кампер, там кухня, тут палатка. Отут я жив півроку. Це бокс з цими з услугами, з послугами. Бокс з послугами. Там перші дві кабінки — це душі, потім других дві кабінки туалет і туалет для інвалідів. А ось це жовте — це пральня. Там є пральна машинка, можна як і вручну, так і машинкою прати. Це моє місце, це з другої сторони, це я собі вийшов, ота пройшовся, і тут в мене вже були всі послуги. Душ, туалет, пральня. А ось тут є ця для мити посуду, така собі в такому стані простому. Тобто моя площадка була не так далеко від цих всіх боксів. Собі встав, пройшов два кроки зробив, і ти вже тут. <laughs> Можеш мити посуду, мити душ, приймати душ, туалети. Навіть ностальгія в мене невеличка з'явилася <laughs> за цим місцем. Ось тут зливаються всі нечистоти з кампера. Є такі теж послуга. Ворота в нього на електронному замку. Він мені залишив карточку таку. Собі підводиш, підводиш. Оп. І вони відкриваються. Все. Залишив, каже Влад, якщо що, тримай. Ми з ним в дуже добрих стосунках. Коли мені треба щось, я до нього, до кампера чи що. Майте на увазі. Я вам потім познайомлю з ним.
Так, друзі, в слідуючому відео спробую знати інформацію про цього дракона. Це мій автомеханік, тут він, я тут лагоджу машину. Він мені казав, я його якось запитався, чи цей кампер, що за кампер. Він казав, він, здається, продається, треба спитатися, та-та-та. Я в слідуючому відео спробую знати ціну і інформацію про цього дракона.